Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні поговоримо про те, як же ж нам потрібно відповідати, коли людина зробила тобі щось приємне. Чи спасибі, чи дякую. Коли кажемо дякую, у людей одразу спрацьовує стереотипне по спині ломакою і кажуть, що то полонізм. Коли кажемо спасибі, кажуть, що то росіянізм. То як же ж правильно? Правильно і так, і так. Справа в тому, що слово спасибі утворено лексико-синтаксичним способом із двох слів «спаси Боже». Український варіант «спаси біг». І тому ми і маємо спасибі. Тому і давайте говорити спасибі і дякую. Дякую за увагу.